Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста сорок один, і завдання у нас наступне. Серед виразів знайди числові вирази, буквені вирази та формули. І у нас дано шість прикладів. І так, перший приклад п'ятсот двадцять п'ять плюс сто тридцять сім – це числовий вираз, оскільки він складається тільки із чисел. Давайте так і запишемо, що це числовий вираз. Далі, другий приклад. M плюс п'ятдесят чотири. Це буквений вираз, оскільки е, він складається як із букв, так і з чисел. Тому це буквений вираз. Так, далі третій приклад. S дорівнює V помножити на C, на T. Це формула, оскільки тут можна порахувати S, який стоїть зліва, і невідоме дорівнює, а далі йде вираз, по якому можна вирахувати це невідоме S. Тобто це формула. Так. Далі, четвертий приклад. сорок два мінус у дужках тридцять один мінус вісімнадцять. Це числовий вираз, оскільки він складається тільки із чисел. Числовий вираз. П'ятий приклад. Х дорівнює два ем плюс три. Оскільки е, тут можна порахувати х за деякою формулою, ну, тобто х дорівнює, то це формула. І шостий приклад. Х плюс y мінус три. Цей вираз складається із чисел і букв x, y, то це буквений вираз. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.